Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні поговоримо про революційні новинки ШІ від G P T шість із пам'яттю та заміни Google Assistant на Gemini, прогнозу сонячних бурь від I B M і NASA, та навіть використання штучного інтелекту у спорті і медицині. C E O OpenAI Сем Альтман підтвердив, що головною новацією майбутнього G P T шість стане вдосконалена пам'ять, яка дозволить моделі запам'ятовувати вподобання користувачів, стиль спілкування і навіть ідеологічні погляди. G P T шість зможе створювати персоналізованих чат-ботів, а реліз очікується у наступного року, швидше, ніж перерва між G P T чотири та G P T п'ять. Альтман визнав, що запуск G P T п'ять був проблемним через помилки маршрутизатора моделей, а G P T шість має виправити ці недоліки. Водночас залишається питання конфіденційності. Нинішня пам'ять у G P T шість не зашифрована, що може створювати ризики для користувачів. Google презентував лінійку Pixel десять, яка отримала понад двадцять нових ШІ-функцій на базі чипа Tensor G п'ять і моделі Gemini Nano. Серед них підказки в реальному світі через камеру, редагування фото голосом чи текстом, переклад дзвінків десятьма мовами у реальному часі та розумний асистент, що сам підтягує дані з Gmail, календар чи меседжі. Pixel десять Google позиціонує як лідера в сегменті ШІ смартфонів, випереджаючи Apple і Samsung. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Американська ліга N F L і Microsoft розширили партнерство, інтегрувавши Copilot, Azure A I і Surface Copilot у всі рівні ліги N F L. ШІ допомагає арбітрам у системі відеоперегляду, скаутам під час N F L Combine, оптимізує операційні процеси клубів та персоналізує взаємодію з уболівальниками. Це ще один приклад того, як ШІ стає ключовим елементом у висококонкурентному середовищі спорту. Google оголосив про повну заміну Google Assistant на Gemini for Home у розумних пристроях Nest. Новий помічник отримає розширене керування розумним домом, безперервні діалоги через Gemini Live та мультипристроєву обізнаність. Він зможе створювати автоматизації простими командами «Замкни двері, коли я виходжу вранці» та описувати події з камер Nest. Ранній доступ стартує у жовтні цього року, а також очікується новий динамік із дизайном світлової сфери.
На Made by Google також анонсували персонального ШІ-тренера у Fitbit Premium, який поєднує функції фітнес-коуча, консультанта зі сну та велнес-радника. Тренер аналізує дані з Fitbit і Pixel Watch, враховує якість сну, активність і навіть дані з глюкометра, адаптуючи рекомендації під щоденні потреби користувача. Він працює у форматі діалогу, відповідаючи на запитання на кшталт: чи краще поспати зайву годину, чи потренуватись. Ранній доступ у Сполучених Штатах стартує в жовтні цього року. I B M Research і NASA представили Surya – відкриту ШІ-модель, яка прогнозує сонячні спалахи та корональні викиди маси з безпрецедентною точністю. Вона навчена на дев'яти річних даних обсерваторії S D O і здатна передбачувати бурі за дві години до їх виникнення, що допоможе захищати супутники, електромережі та G P S. Surya вже довела свою дієвість, відтворивши бурю дві тисячі п'ятнадцятого року, а її код доступний на Hugging Face та GitHub. Стартап Halo, заснований колишніми студентами Гарварду, представив Halo X – окуляри, які постійно слухають навколишні звуки, транскрибують їх і показують релевантну інформацію на дисплеї. Вони працюють із Google Gemini, Perplexity та Soniox, пропонуючи функції на кшталт резюме розмов і нагадувань. Однак відсутність індикатора запису вже викликала серйозні суперечки про приватність. Попри одного мільйона доларів інвестицій і позиціонування як альтернативи Meta Ray-Ban Glasses, Halo X наразі викликають більше занепокоєння, ніж довіри. Runway представила функцію Voices у своєму інструменті Act два. Вона дозволяє змінювати звучання голосу актора у відеопродукції, адаптуючи тон і тембр під персонажа. Voices інтегрується з відстеженням міміки та жестів, що робить анімації більш реалістичними і виразними. Функція вже доступна у платних тарифах і позиціонується як інструмент для творців фільмів, ігор та реклами. Anthropic зробила доступним Claude Code для користувачів тарифів Team і Enterprise. Це інструмент командного рядка, що автоматизує кодування, налагодження та рефакторинг із підтримкою моделей Sonnet чотири і Opus чотири. Він пропонує гнучке керування витратами, політиками доступу і безпеки, а компанії, як от Intercom, вже повідомляють про суттєве скорочення часу на рутинні завдання.
Китайський стартап Z.ai представив ComputerRL – відкритий фреймворк для ШІ-агентів, здатних працювати з реальними робочими столами, поєднуючи A P I-виклики з G U I взаємодіями. На базі моделей G L M чотири і п'ять він дозволяє агентам самостійно відкривати браузери, створювати презентації чи писати код. ComputerRL оптимізований для роботи локально, зберігаючи конфіденційність, і вже доступний на Hugging Face та ModelScope. Дякую за перегляд відео. Далі буде ще більше вибухових новин про ШІ та технології, тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найцікавіше.